Тестовий відстріл антидрон кулі під калібр п'ять п'ятдесят шість.
Ага, на затримку патрончик. Усі вийшли. Зараз я засніму мішень. Утикань не було, последня партія.
Це хороша партія.
Да. Ну, я особо не целився. Бачиш, багато в землю пішло. Трошки вище. Один ліз на виліт. А, і вторий. В принципі, блін, з двадцяти патронів. Ось в угол пішло. І так. Ну, особо не целився, і очередя була.
Друкармія. Надрукуй перемогу!